Привіт всім любителям програмування, а особливо тим, хто не дуже любить вдаватися а, в синтаксис. І сьогодні ми з вами розглянемо а, цикли з передумовою. Це вже у нас практична робота, але а, що таке цикл з передумовою? Тобто ми вже щось подібне робили. Це а, щось, що виконується до того моменту, поки не настає якась умова. Я сподіваюся, сьогодні відео буде коротеньке. Я вже дещо тут зробив за допомогою чату G P T. Думаю, це у нас буде щось нове, мабуть, в програмуванні. Або ж ні, подивимося. І для того, щоб не пропускати наступні відео, не забудьте підписатися, поставити лайк, поділитися з друзями. І давайте перейдемо до безпосередньо теми нашої. Отже, цикли з передумовою це, знаєте, колись казав, скільки мені робити там щось, скільки мені присідати, да, як в покаранні, до скону, да, бо в молодості ми розмовляли тут російською, до посинення, да, казали. Отже, є якась умова, після настання якої цикл перестає виконуватися. Ось у нас є приклади. Надати якійсь зміні значення сорок, надати іншій зміні значення п'ять і віднімати від цієї зміни іншу зміну, а значення цієї зміни A змінювати кожен раз на десять і виконувати до того моменту, поки значення змінної S не стане менше десяти. В принципі, нічого такого складного прям немає. Ось як записується це мовою Python. Є у нас дві змінні, це у нас мовою Scratch записується. Або я навіть не знаю, Scratch це мова чи просто такі алгоритмічні структури якісь. І ось ми бачимо у нас цикл з передумовою, це слово while, або команда while. While S не буде Тут більше або дорівнює десяти, а тут у нас менше десяти. Ну, можливо, помилка. Так, і а, блок схеми такого алгоритму виглядає ось так. Початок, кінець, у нас значення задаються, умова в ромбіку. Ну, якщо вона, там, ця умова не виконується поки що, то а, повторюється цикл. Тобто, навпаки, поки виконується, x менше тридцяти, виконується. Як тільки воно виконалось, і у нас іде до кінця алгоритму, повідомляється значення x і кінець алгоритму. Тут у нас значення інші, але можна переписати ось ці, і буде так само. Що ж у нас пропонується для самостійного, да, для самостійної побудови? Я робив тут дітям Scratch для того, щоб пришвидшити і спростити, але мовою Python ми можемо скористатися за допомогою чату джі пі ті. І чому я робив це в Scratch дітям? Тому що я якось вважав, що нам потрібен, потрібен черепашка. Так, це що, що нагадує, ось такий виконався Scratch тільки для, для інших мов програмування. Да? Тобто є так, такий, не знаю, метод чи, ну, мабуть, метод, да, черепашки, turtle називається. І а, потрібно що зробити? Потрібно малювати ось так квадрати, а, у яких буде збільшуватись кожен а, раз сторона, а, поки периметр квадрату не перевищить п'ятдесят кроків. Ну, периметр п'ятдесят – це дуже мало квадратів, я думаю, що краще, в принципі, поки сторона квадрата не перевищить п'ятдесят кроків. І <clears throat> саме цю умову, навіть без складання от подібної блок-схеми і, або словесного опису, я дав чату джі пі ті, і я здивувався. Ось він у нас, ось я прям так дав умову, без всякого словесного там алгоритму. Значить, умова: склади проект для малювання квадратів, розміщених поруч, поки сторона квадрату не перевищує п'ятдесят кроків. Він, в принципі, все зрозумів. Ось у нас є передумова, while. І він зробив це не за допомогою черепашки, а за допомогою canvas, полотна.
А, тобто, ну, полотно дозволяє нам малювати якісь там фігури геометричні а, серед них і, звичайно, є квадрати. Draw squares. А, і я його запустив, скопіював, запустив. В принципі, Replit, мені довелось тут його напружити, і все виконалось. Давайте перезавантажимо, може. Отже, для мене було здивуванням те, що, те, що він а, зробив це за допомогою Canvas. Полотна, да, віджиту Canvas, а не, а, а не за допомогою черепашки. Так, та що ж таке? Ніяк у нас не виконується. Так, ну давайте по-іншому. Зараз я знайду Thonny. Thonny — це у нас для того, щоб на комп'ютері встановити і виконувати. Так, ось так. Квадрати вона намалювала. Па-бам, все добре працює. Ну, ми можемо тут умову змінити, да, там менше п'ятдесяти, менше сорока, тридцяти. Можемо кількість проходжень там, а кількість ми не налаштуємо, бо умова є, передумова. Значить, передумова, тобто є якийсь момент, до якого виконувати цикл. Якщо цикл у нас після умови, значить цикл виконується, потім перевіряється умова. Значить, майже, майже те ж саме, тільки на, навпаки. Так, ну і я хотів ще попросити його, наш чат джі пі ті, щоб він переклав це мову в JavaScript, тому що, от бачите, Replit зависає, і я вже не знаю. Ну, учні кажуть, що, в принципі, спрацьовує, але у мене ось завис і все, я нічого не можу зробити. Тому е, намагаюсь використовувати те, що є. Що нам тут треба запам'ятати? Для Python це цикл з передумовою, е, і звучить воно як while. While – це є передумова. І ми ставимо щось туди, якусь передумову цю. Давайте на JavaScript переведемо. І ми побачимо, чи воно працює. Переклади на JavaScript. Будь ласка.
Подивимося, що він нам тут допоможе. Еквівалентний код, функція. Так, ну, а, давайте відкриємо, фоні ми закриємо, відкриємо текстовий документ. Так, і нам між скриптами, ось тут треба його вставити, зараз скопіюємо. Copy code. До речі, що у нас тут? Функція для малювання квадратів поруч. А, теж у них такий canvas якийсь є. Так, є теж у нас canvas і якийсь а, контекст. Не знаю, що це таке. А, давайте вставимо. Збережемо і спробуємо відкрити. Тепер за допомогою браузера. Побудова трикутників. Так, ну і що у нас тут? А, нічого не відбувається. Так, давайте попросимо чат G P T, а, як це вставити в H T M L. Як це вставити в H T M L? H T M L. Скрипт. Малювання квадратів. Ось. Та наче те саме. Ну, давайте спробуємо. Може, я там десь не туди вставив. Ctrl-V. Зберегли. О, тепер працює. Побудувала все так само. Ну, ось так. Цикл з передумовою у нас працює. А, ну, цікаво, в консолі ми можемо його подивитись чи ні? Консоль, консоль, нічого не видно. Elements. Ось тут. Ніякого коду ми не побачимо.
Так, ну це не важливо. Головне, що працює, і на JavaScript працює воно, і на Python працює. Значить, якщо буде в мене підвисати Replit, буду вже тоді користуватись Thonny. Ну що у нас? Replit, спрацюй, будь ласка. У нас відео не йде. Як учням працювати? Перший раз спрацювало. Так, ну, тут не спрацює. На жаль. Отже, ось е, такий у нас сьогодні вийшов е, урок. Невеличкий. Користуйтесь. Е, І я думаю, все тут зрозуміло м, і не складно, насправді. А, А на наступний раз ми розглянемо віджет, який називається прапорці. Хоча, ну, в мене є питання, чи це прапорці, тому що чат G P T е, не завжди може коректно перевести прапорці, е, а це check button, для того, щоб скласти програму. Так, а з циклами з передумовами, як ми побачили, він порається дуже запросто. А, На цьому все. Дякую всім за увагу. Побачимось на наступних уроках.